У мене настрой бойовий. Це буде в мене вже четвертий поєдинок і буде складатися з шести раундів. Ну, я, звісно, е- хочу, щоб було менше раундів, дай Бог, і щоб в мою сторону. Проходили шеститижневу підготовку, я тренувався у себе в залі. Сьогодні нас е- запросили сюди у зал, е, боксерський зал «Кріт». Е, дуже дякуємо їм. Хочу стати дуже багато, багатою людиною і потім розказувати анекдоти перед збірною України, як наш Олександр Усик.